Ух ти, що це у Бели? Схоже, це мармеладна маленька кола. Яка краса. А що у інших? Бачу ще одну мармеладну колу, але побільше. Джил, тобі дуже пощастило, але не більше, ніж Тайрі. Бо в неї просто величезна пляшка коли. Бела, дивись, не лусни від заздрощів. Ой, подумаєш, у мене теж мармеладна кола. Але в мене вона величезна. Дівчата, можливо, вам вистачить мірятись мармеладками і краще спробуйте. Ой-ой, мармеладка потрапила прямо в Джил. Пробач, Джил, я справді не хотіла, одна мить. Ну от і все. Ну що ж, спробуємо. Як здорово! Це просто чудово. Думаю, тепер настала моя черга. Свій мармелад я покладу на тарілку та поріжу на невеликі шматочки. Ось так. Ох, як же це апетитно виглядає. Чудово, спробуємо. Яка ж смакота! Мені дуже подобається. Здається, я придумала, як пожартувати над Джил. Заберемо її мармелад і підкладемо їй справжню пляшку коли. Ха! Ням-ням-ням-ням-ням. Хочеться добавки. А, о ні, що сталося? Чому я вся мокра? Це ж мармелад. Джил, це був пранк від Тайри. Бела тут точно ні до чого. А ось Тайра за цей час з'їла всю твою мармеладку. Та годі вам, було смішно. Добре, настала моя черга. Почну з самого верху. Спробуємо. Ой, а на що це ви так дивитесь? Зачекайте, це вас так мій мармелад приваблює? Забавно, вони наче під гіпнозом. Ай! Це ж мій палець! Як боляче! Ого, нічого собі! Як жорстоко вони накинулись на цей шматок мармеладу. З розуму зійти. Ну вже ні, не віддам. Та куди там? Це вже точно буде наше, налітай. Отак. Як же це смачно! Смакота! Неймовірний мармелад. І як же здорово, що його так багато. Отак, як же смачно! Неможливо зупинитись. Це все, що залишилось від моєї величезної порції. Мамочки, я ніколи не бачила дівчат такими. Це було смачно. Угу, погоджуюсь. Продовжимо? Так. Ми повинні з'їсти все до останньої крихти. Гадаю, з цим проблем не виникне. Божественно. Чим більше їси, тим більше хочеться. Виглядає лякаюче і жорстоко. Тайро, ти все ще не з'їла свій шматочок мармеладу? Так, тоді з ним також варто попрощатись. Та я ніби в клітці з голодними тигрицями. Не хотілося би бути на місці цього мармеладу.
Так, Тайрі дісталася маленька порція локшини. Виглядає дуже мило, вона ще й сирна. А ось у Бели середня порція. Це вже серйозно. Ну а Джил дісталась сама велика упаковка. Як же ти все це з'їси? Ось це пощастило. Вау, ось це так. А зі мною поділишся? Ні. Я так і знала, що ти жадіна. Добре, спробуємо мою локшину. У мене для цього навіть є маленькі палички. Так, дістаємо та спробуємо. Смачно. Зачекайте, а чому я не можу відірвати локшину від упаковки? Щось не так, Джил. Допомагай. Давай, давай, зараз тягну, тягну. І ще тягну. Ох, я втомилась. А ця сирна локшина дуже смачна. Смакота. А ну-ка, давай сюди. Це було супер. Я закінчила. Це ще що? Тайро, а можна було обережніше? Упс. Так, ти ніколи не славилась своєю охайністю. Добре, зараз настала моя черга. Не терпиться спробувати цю ароматну локшину. Ой, локшина потрапила мені в ніс. А апчхі! Іу, яка гидота! Бела, невже це локшина і твої шмарклі? Мене зараз знудить. Фу, як мерзенно. А, я цього не переживу. Так, ну що, не буду відволікатись від своєї локшини. І так спробуємо. Ви тільки подивіться, як же апетитно вона виглядає. Смакота. Отак, що може бути смачніше за сирну локшину? Як же Бела апетитно їсть. Я також хочу. І вважаю, що час мені спробувати мою величезну порцію. Ам. От блін, упустила. Добре, спробую ще. О, ні, все падає. Я явно роблю щось не так. Ну нічого, до мене прийшла ідея. Насаджу виделку на дриль і потім зможу дуже швидко накрутити локшину на виделку. Ну-ка, спробуємо. Ого. Ой, ні. Це дуже потужно. Це треба зупинити. Здається, план не спрацював. Добре, є ще одна ідея. Мені потрібен проект. У мене була думка, і я про неї думала. Ага, ось так, записуємо. Та-дам! Дивіться, це мій робот, котрий буде годувати мене локшиною. Погодьтесь, геніально. І так, сюди поставимо гірку. А тут стоятиме сам робот. Оплески мені. Ну, а тепер час перевірити його в дії. Запускаємо.
Подивіться, він працює. Він має покласти локшину на гірку, а потім локшина скотиться по гірці прямо до мене в рот. Так, те, що треба. Вау! Так, винахід дійсно крутий, Джил. Ти точно геній. Давай ще раз. Неймовірно. Мені здається, на це можна дивитися нескінченно. Налітайте, дівчата, тут на всіх вистачить. Велике спасибі Джил та роботу. Робот нагодував всіх дівчаток, а ми рухаємось далі. Ух ти, яка крихітка! Це ж маленька пляшка желе зі смаком хуба-буби. А от середня пляшка желе зі смаком Skittles. Крутяк. Ого! А от Белі дісталася величезна пляшка желе зі смаком Ментос. Так, це точно освіжає. Але почнемо з Джил. Я не проти почати з цієї крихітки. Ну-ка, натиснемо. Ох, як апетитно виглядає. Смакота. Знаєте, я навіть бульбашку надути можу. Дивіться. Ой. Якась дивна бульбашка. І що мені з нею робити? О, придумала. Одна мить, пару рухів і вуаля. Дивіться, який милий песик вийшов. Круто, так? Ав-ав. Ну і що за милаха? Ого, як здорово. Дай но подивитись. Дякую. Яка прикольна іграшка. Ой. О, ні. Він луснув, і тепер у мене вся рука в жуйці. Ой-ой, це Джил точно не сподобається. Це ж була її іграшка. Вибач, я не хотіла. Ну що, настав час спробувати мій смаколик. Зійти з розуму. Це виглядає так апетитно. Ну-ка, оцінимо на смак. Яка смакота! Мені дуже подобається. Клас! Тайро, ти так смішно їси? Подивись на себе, ти вся Skittles. А ну-ка, тихо, це не привід з мене сміятись. Я можу вам помститися. Зараз і ти вся будеш у Skittles. От, отримуй. Ого, фух, не потрапила. Ой. О, ні, ти потрапила в мою пляшку. Тепер в ній дірка. Хоча, знаєте, здається, це навіть прикольно. Так і їсти зручно. Смакота. Тепер в мене такий свіжий подих. Ого, дійсно, прям морозна свіжість. Подивіться, навколо все у сніжинках. Ой, здається, Джил нічого не бачить, у неї окуляри замерзли. Ось це так неймовірно. Дуже гарно. Бела, а давай ще раз. Ще раз? Ну що, я з радістю.
Прошу, сніжинки на ваше замовлення. Як класно, які гарні. Ой. Протру окуляри і знову буду все бачити. Ой, бідолашна Тайра. Джил, ситуація непроста. Здається, Белі зовсім не до вас. Який жах, і що мені робити? Добре. Я можу спробувати розморозити її гарячим повітрям із фену. Спробую, раптом вийде. Ого, реально працює. Велике дякую, Джил, ти мене врятувала. І сніжинки Бели також розтопимо. Нічого смішного не бачу. Ви все зіпсували. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що, бувай!